Всім хай, народ, з вами Destroyer, і в цьому відео ми будемо дивитися моє перше відео, ось 100 днів виживання хардкор, суперплоский світ, перша частина, яка вийшла 8 місяців тому. І зараз ми його будемо дивитися, і давайте переходити до самого відео. Народ, ви мене чуєте? Так, чуємо. З вами містер Дестроєр. Приємно познайомитися. Ну ладно, називайте мене просто Дестроєр. Це ну хорошо, тепер я вже кажу всім хай, народ, з вами Дестроєр. Цікаво, в якому із моїх відео з'явиться вже це привітання. Це відео вийшло 8 місяців назад. Моє нове відео, будь ласка, вообще-то перше, ну ладно. Підтримайте мене лайком. Підтримаємо. А ми сьогодні з вами проживемо 100 днів у надплоскому світі. Да, конечно, чи ще більше. За 10 минут 100 днів. Прикольно. Майнкрафт Хардкор з отаким сідом. Ого, я просто отак тупо потицяв по клавіатурі, і у мене згенерувався цей сід. Прикольно. Давайте я вам даю парочку хвилин, щоб ви скопіювали цей сід. Копіюйте, спробуйте, може, поіграєте, хорошо може. Це версія 1.20.1 вроде.
Добре, давайте вже створювати.
Я не пам'ятаю.
Задовбала менюшка.
Задовбала менюшка.
Це буде, якщо що, перша серія. Потім, якщо що, подивитись плейлист.
Ага. Уже 63 відео вийшло, а ні одної другої серії не вийшло.
І надіюсь, ми зможемо вбити Ендер дракона. І ми заспавнились, і так, у мене появився ресурс пак. І мод, який відображає кількість днів, щоб я не запутався. Бо у мене не такий сильний монтаж для першого ролика.
Ого, оце вже прикольно. Що я сказав?
І мод, який відображає кількість днів, щоб я не запутався. Бо у мене не такий сильний монтаж для першого
А що у мене з голосом? У мене питання.
ролика. І коротше, у мене отакий мод, ой, ресурс пак. Коротше, це мод, да, це мод,
Я сам запутався.
який додає такі різні штуки. Різні отакі
Ну хорошо, що штуки круті. Ти розкажи, які ті штуки.
поселення.
А, поселення, ну хорошо, я навіть пам'ятаю цей мод.
Народ. Тому давайте зразу вдінемо.
Ой, ще мій старий скін. Щас у мене інший.
Зайдемо сюди. Що тут у тебе? Опа, це нам знадобиться. Слухайте, ну для початку виживання це найбанальніші ресурси.
Я тупо все зі скринь забирав.
І мені підказали, що тут є. Я в шокі. Все, на початку знайшли діамант. Все, можна лопату робити.
Ну, а зачем мені лопата, якщо це суперплоский світ, типа? Камня тут добути можна тільки з будинків, і все. І все.
Боже. Народ, я в шоці. Дякую розробникам моду. Величезне. Велике дякую. Так, ліжко заберу, бро. Вибачай, бро. Тихенько, давай таке. Опа.
Башка
Так, її просто можна забрати, да? Да.
А зачем вона мені, інтересно?
Погнали, Народ. Так, що тут? Снопи сіна. Ну, снопи сіна я вже пізніше заберу. Так, тут ще один такий будиночок. Так.
Так у мене реально питання, що у мене з голосом?
Цікаво, що в цьому потайному кармашку.
Що? Ой-ой-ой.
Ладно.
Ну ладно.
Все,
Да, я геній. Я хотів залізний злиток в цьому моменті. Хотів одіти залізний злиток на голову. Ось, о, дивіться.
Ладно. Все, народ, я кріпер.
Да, конечно, так ми тобі й повірили.
Цікаво, чи кріпери будуть мене бачити?
Конечно.
Я не знавець Майнкрафту, тому все.
Да, конечно, що ти чешеш ото?
Народ. Що я не знаю таких банальних речей. Так, опа. Це те, що нам потрібно. І потім я думаю,
Цікаво, навіщо мені ножиці?
Я вам все покажу, розкажу. Опа. Одійдіть, все, чик-чик, я в домике. Меня тут вообще не було. Так, я, мабуть, заберу це все. Так, от тут я знаю, щось має бути.
Ага, тут нічого немає. Ні, нічого А ні, є скриня.
О, вазу заберу. Так, вазу з собою забираю. Опа, снопи сіна, це вже надо. І я хочу вже спочатку
Таке відчуття, ніби у мене гравець в Майнкрафті не успіває за тим, що я говорю.
для початку скрафтити хоча б якусь зброю, але немає з чого.
А яку именно? Хоча б лопату би скрафтив.
Ну, але я не буду журитися.
По башке надавав. Знову у тебе золоті злитки є.
Вийду, якщо на мене нападуть слизняки, а вони на мене не нападуть, бо не зможуть догнати. Я буду дамажити рукою. А, до речі, не можна пропускати отакі штуки, бо тут дуже цікавий лут.
Народ, може, я стану мільйонером. У мене
Я вже став мільйонером в Grow a Garden Minecraft. Хто не дивився відео, подивіться.
вже півстака цього. Башка зомбі.
Башка зомбі.
Народ, може, я тут і буду жити. Так, давайте я поки що тут зроблю собі маленьку базу, поки буду тут. А, жаль, що у мене нема моду Travel Resource Pack.
Гулять.
Ну ладно, давайте сюди скинемо все, що мені дороге.
Travel's Backpack вообще-то.
Так, ну все, ладно, те, що мені зараз не потрібно. Так,
Мені тоді було 10 років. 10.
давайте я візьму оце. Оце, оце, оце і смарагди залишу.
Капець.
Трошки
Кому це було цікаво? На ньому ще й 5 лайків.
їжі. Картопля, яйця і морква. Так, голови. Так. Добре, навіщо мені палички? Я хочу скрафтити
Реально, а навіщо вони мені? Як же мені цікаво? Розказуй давай.
собі базовий набір. Це кайло.
Ого, у нас новий крафт в Майнкрафті. Це типа кайла, да?
Народ, це кайло, да. Це кайло і меч.
Да ну.
Меч.
Да ну! Ви знаєте, що це кайло? Оце кайло, представляєте?
Про всяк випадок, щоб дратися. Ладно, логіка у мене, звісно, залізна. Меч для щоб дратися. Хіба меч не для цього створений? Ну ладно.
Я знаю, що в мене логіка залізна.
Так, мені треба ще більше грошей. Давай, я забираю звідси тільки.
Зачем? Як я пам'ятаю, я в цьому відео вообще ні з ким не трейдився.
Та я все отсюда заберу, народ.
Зачем?
Це просто раз у мене такий мод, то це шанс просто облутатися нафіг. Облутать тут все. Ладно. 25 із 22. Я.
Уйди, големчик разносить.
Ладно, це мені понадобиться, народ.
А зачем? Я ж не механізми.
Да, воно ще й вилискує. Так, і тут у мене цей будиночок новенький якийсь. Це, мабуть, м'ясника дім, да. Опа, бро. Дякую.
Так, що ж у мене запис обірвався, наверное, із-за того, що у мене папка була забита. Давайте далі дивитися.
Це. А, на горі у нього тут ще таємна скринька є. Можна навіть не брехати, що у тебе її тут немає, я вже тут дивився, вона тут дуже підозріле сходження блоків.
Оце я, звісно, сказанув, так сказанув. Я не знав навіть, що є таке словосполучення.
У мене вже майже стак смарагдів. Це якщо що ресурс пак.
Круто.
Такий.
Так, вроде все облутав. Спасибо. Ти мені там уже вроде картопельку попік. Слухай, може, у тебе тут ще знайдеться. Так, я, мабуть, і пойду вб'ю твоїх корів. Ну, народ, скажіть.
Зачем?
Прикольне ця.
Хто прикольний цей?
Думаю, це відео буде десь 10 хвилин іти, народ.
А як я угадав?
І ваша підтримка, народ, дуже важлива. Чим більше лайків, тим швидше будуть виходити нові відоси.
Да.
Тому давайте підтримайте мене,
Це не залежить.
якщо можете.
У мене головне, щоб був час їх зняти.
Вам не важко зовсім. Всього спуститися і натиснути одну кнопку.
Да, ну конечно.
Хто тут зламав? Йой-йой-йой, тихо, ч-ч-ч-ч. Мене тут не було, це не я зламав, якщо що, ви бачили.
А ні, тут я був. Якраз я тут і був. Или ні?
О, шапка. Блін, я промахнувся, що ви.
Оп, скриня. Скриня, скриня.
Я, до речі, тут ніколи такого. О, мені вже вистачає на діамантове кайло, тра-та-та.
Да, конечно.
Все, народ, у мене вже стак майже грошей.
Я його даже не скрафтив.
Все, мені дві грошей залишили.
Дві гроші.
Дві гроші, боже. Розробник моду, ти геній.
Так це ресурс пак, я сам сказав.
І це я кажу навіть без сарказму, народ, без сарказму.
Да, конечно.
Йокарний ти чебурек. Так, стоп. Ладно. А я не можу?
Ага, тобто мені треба зламати цей блок. Розробник моду геній.
Что? А. Я поняв. Народ, я поняв. Я поняв їхні підступні наміри.
Та золоту сокиру скрафть.
Ну, але я розумніший.
Да, конечно.
Раз, два. Раз, два.
И начал ломать.
Раз. Опа.
А, гений. Да?
А, ладно, я геній. Можна було просто відкрити. Ну ладно, зламати швидше.
Ні, нельзя було.
Все, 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 народ, народ, народ. А на цьому ми вже з вами зараз будемо закінчувати, тільки долутаємося тут трошки. Так що тут нічого цікавого немає.
Угу. Закінчувати вообще цю рубрику, потому що більше не виходило серії.
Давайте, тож якщо хочете, щоб вийшла швидко нова серія, підтримуйте.
І потім сразу почав виходити сезон світ.
А, це інший був будинок. Хоча ні, ось очень варня.
Якщо ви хочете, щоб я його подивився, то ставте лайк.
А я сюди, народ, не заходив? Я сюди не зайшов. Ладно, давайте я вже буду закінчувати.
Максик, ты с нами будешь сегодня спать?
Що це було?
Все, давай, народ.
А до мене хтось зайшов, да? В комнату. Ну, що можу сказати? В кінці я навіть не попрощався нормально. Але, ну, нічого, типа. Давайте подивимося ще один із моїх перших шортів. Ще я гучність менше зроблю. Так, погнали.
Olha só minha foto treta, tu nunca prestou atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão.
А бачите, отут режим виживання я переходив, тому що мені треба було обратно забирати.
Toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu nunca prestou atenção.
Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu nunca prestou atenção. Olha só minha foto treta, tu nunca prestou.
Це все зробив. Ну що ж, на цьому ми будемо завершувати дане відео, народ. Я дякую вам за перегляд. В цьому відео ми з вами подивилися моє перше відео, зробили реакції та, звичайно ж, трошки посміялись. Тож, я дякую вам за перегляд. Всім бувайте!